сто вісімдесят боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Найбільш напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили п'ятдесят п'ять ворожих штурмів. На Лиманському відтинку противник атакував сорок один раз, намагаючись прорвати нашу оборону. Важкі бої тривають також на Новопавлівському, Сіверському та Торецькому напрямках. Українські захисники стійко утримують позиції, зупиняючи численні наступи ворога. Про добу на фронті в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку логістика окупантів під прицілом «Фурії». Розвідувально-ударні групи прикордонної бригади «Гард» завдали точних ударів по ворогу. Вампіри та еф пі ві знищили транспорт, елементи зв'язку та укриття загарбників. А оператори дронів бригади «Форпост» влучно відпрацювали по важкій вогнеметній системі ТОС «Сонцепьок» та живій силі противника. Безпілотники операторів третьої залізної бригади продовжують розривати ворога на землях Харківщини. Успішно вполювали недбало замасковані баги, мотоцикл і «Жигулі», знищили міномет. Бійці п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади спрацювали як злагоджена команда і поцілили російську САУ. У Олександра освіта автомеханіка, але й уявити не міг, що буде танкістом. Утім, зараз вправно керує залізною бронею.
Я пам'ятаю, в учебки, як були, як я перший раз підійшов до танку, то я так просто став і застив десь хвилини на дві. Думаю, блін, де я і де той танк, що з ним робити і взагалі куди туди залазить, і пішло-поїхало. Але з часом розказали, показали, навчили, і зараз ну, танк то й танк, ну таке.
Росіяни наблизилися впритул до Куп'янська, як зазвичай, намагалися перебільшити свої успіхи. Цього разу перебралися у цивільний одяг, аби помахати своїм прапором на тлі розбитого міста. Українські захисники з десятого армійського корпусу знищили їх разом із ворожими штурмовими групами. Третя штурмова розпочинає нову реальність в сучасній війні, виводить ударних роботів на поле бою. У бригаді створюють окремий підрозділ для ліквідації ворога наземними роботизованими комплексами.
Роботи стали помічниками в найнебезпечніших місцях. Вони тягнуть вантаж, поранених, знищують противника та навіть змушують його здаватися в полон. Настав час вести роботів у бій.
Оператори безпілотних систем шістдесят третьої О М Б Р у прямому сенсі зривають дах противнику. Поцілили прямісінько у вороже лігво. На Лиманському відтинку пілоти підрозділу «Сігнум» вночі влучили по автомобілях та сховках ворога, а вдень успішно відпрацювали по гарматі «Гіацинт-Б». Дальність її стрільби близько двадцяти восьми кілометрів. Це одна з головних загроз на полі бою. Пілот знайшов ворожу позицію, де «Гіацинт» працювала з укриття і уразив її. Десята штурмова бригада «Едельвейс» продовжує працювати на сіверській ділянці. Щодень нищать окупанта дронами.
Краматорський напрямок у смузі відповідальності п'ятої штурмової. Бійці бригади ліквідували ворожу піхоту разом з укриттями та бліндажами. Підрозділ «Рубака» сімдесят сьомої аеромобільної Наддніпрянської бригади вистежив ворожу реактивну систему залпового вогню «Град». Точно влучив, ще й боєкомплект здетонував. Азовці зупинили спробу захоплення Катеринівки. На торецькому відтинку п'ять Б М П окупантів із десантом висунулися на село, але там уже чекали нацгвардійці. Одна Б М П підірвалася на міні, інша ліквідована з Еф Пі Ві, решта потрапили під удари артилерії. Десант ліквідували. Селище Удачне на Покровському напрямку звільнили від окупантів. Бійці «Скелі» знищили всі опорні пункти ворога в прямому контакті та з вогневою підтримкою.
Протягом двох тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
Залізну витримку показав боєць чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля». Просто на дорозі перетнувся з двома противниками і перехитрив їх, видавши себе за росіянина. А в слушну мить ліквідував обох фактично впритул. Малими групами ворог намагається пролізти до Покровська. Цього разу таких непроханих гостей зустрічали січеславські десантники з двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Ще мінус десять молній в небі – це врятовані життя людей на землі. Рахунок від операторів п'ятдесят п'ятої аеромобільної. Росіяни зараз масово застосовують саме ці безпілотники. Ворогу не вдається сховатися від дронів «Спартану» ні в зеленці, ні в чужих будинках. Не рятують навіть антитепловізійні плащі, під якими російські піхотинці намагаються укритися посеред поля. Один з найтяжчих керунків на Східному фронті нині – Новопавлівський. Бійці двадцять третьої бригади роблять все можливе і неможливе, аби кожен крок окупанта був під прицілом розвідників і пілотів, аби жоден загарбник не залишився непоміченим і не уникнув покарання. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.